Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Сідаємо рівненько, готуємо до уроку все необхідне. Підручник, зошит, ручку та починаємо працювати. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження значень виразів і розв'язування рівнянь та нерівностей, і розв'язування задач за допомогою рівнянь. Налаштувалися на роботу, зосередились, підготувалися та починаємо працювати. Спочатку розглянемо усні завдання. Назви сусідів числа, тобто попереднє і наступне. Попереднє число від 12 346. 12 345. Наступне 12 347. Число 67 тисяч. Попереднє 66 999. Наступне 67 тисяч 1. Хвилинка каліграфії. Записати відповідь до виразу. Добуток чисел 10 і 2. 10 множимо на 2, отримуємо 20. Відповідно, хвилинка каліграфії, число 20. Прописуємо чистенько, охайно, каліграфічно. Переходимо до роботи з підручником. Номер 593 виконуємо усно. Необхідно порівняти числа, тобто поставити знаки більше, менше або дорівнює. 990 777 та 777 999. Порівнюємо, починаючи з найбільшого, найвищого розряду, тобто сотні тисяч, 9 і 7. Відповідно, число 990 777 більше. Дивимося далі. 444 555 і 555 777. Знову ж таки, порівнюємо спочатку розряд сотні тисяч. 4 і 5. Відповідно, оскільки 5 більше, ніж 4, то і число 555 777 більше. Наступне 66 333 і 66 633. Розряд десятки тисяч однаковий, одиниці тисяч однаковий. Розряд сотень 3 і 6. 6 більше 3, відповідно число 66 633 більше.
І останнє 77 722 і 77 222. Десятки тисяч однакові, одиниці тисяч однакові, сотні відрізняються. Зліва 7 сотень, справа 2 сотні. 7 сотень більше, ніж 2 сотні, відповідно, число 77 722 більше, ніж 77 222. Погляньте, будь ласка, перед вами рівності. Серед них є вирази звичайні, а є рівняння. Погляньте, будь ласка, ви бачите, що перші дві рівності – це звичайні вирази, а от третій, четвертий, п'ята і шоста рівність – це рівняння, оскільки є невідомий компонент, який замінений буквою. В першому рівнянні невідомий від'ємник, в другому рівнянні невідомий доданок, ось він, так? В третьому зменшуване і в четвертому доданок. Зверніть увагу, на минулому уроці ми з вами розглядали прості і ускладнені рівняння. 2674 мінус c дорівнює 15804. Це приклад простого рівняння, тому що для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба виконати дію. І як ви бачите, ця рівність не є правильною. Так, зверніть увагу, що ми від меншого не можемо відняти більше. Так, і при дії віднімання зменшуване має бути найбільшим числом. Зверніть увагу і на це. Дивимося на друге рівність, ускладнену рівність. Так, перший доданок х, другий доданок в вигляді суми двох чисел. Тому спочатку треба знайти суму в дужках, а потім уже розв'язувати рівняння. Наступне рівняння також ускладнене, тому що різниця подана як сума чисел. Тобто спочатку треба знайти суму чисел, знайти різницю, а вже потім розв'язувати звичайне рівняння. Останнє рівняння, остання рівність – це приклад простого рівняння, оскільки перший доданок невідомий, але відомо другий доданок і сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок, тобто найпростіша рівність.
Так, ось вони перед вами 4 правильних рівняння, 4 рівняння. Записуємо, будь ласка, номер 595. Завдання 595 – це рівняння, над якими ми з вами працюємо. 336 додати К дорівнює 768. Невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто К дорівнює 768 відняти 336. 768 відняти 336. К дорівнює 432. Виконуємо перевірку, підставляючи замість К корінь рівняння. Отримуємо вираз 336 додати 432 дорівнює 768. Дивимося наступне рівняння. А додати 346 дорівнює 1000. Знову невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Тобто А дорівнює 1000 мінус 346. А дорівнює 654. Замість А підставляємо корінь рівняння і отримуємо вираз 654 додати 346 дорівнює 1000. Переходимо з вами до задач, які розв'язуються за допомогою рівнянь. Задача 596. Записали, будь ласка. У магазині в акваріумі плавало 73 рибки. Коли в акваріум випустили ще певну кількість рибок, у ньому їх стало 105. Скільки рибок випустили в акваріум? Тобто ми розуміємо, із яким чином складаємо коротку умову. Три основних поняття. Плавало, випустили, стало. Плавало 73 рибки. Випустили певну кількість. Тобто оце поняття певну кількість ми ставимо, замінюємо значенням, наприклад, х. Стало 105. Скільки рибок випустили в акваріум? Якщо їх випускали в акваріум, відповідно, рибок стало більше. Для того, щоб... Тому ми складаємо рівняння 73, ті рибки, які були, додати х, те, що впустили, дорівнює 105.
Невідомий другий доданок. І далі ви розв'язуєте вже утворене рівняння, як зазвичай ми це робили. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо перший доданок відомий. Тобто х дорівнює 105 мінус 73, х дорівнює 32. Можна писати відповідь, оскільки ми знайшли значення х. Так, 73 додати 132 – 105. Відповідь: 32 рибки випустили в акваріум. Тобто ми замість поняття певна кількість підставляємо х і записуємо, складаємо звичайне рівняння. Далі ви розв'язуєте це рівняння за прикладом, яке ми вивчали з вами вже і розв'язували неодноразово. Задача 596 наступна. Працюємо. У санаторії відпочивало 610 осіб. Із них 109 осіб – діти, решта – дорослі. Скільки дорослих відпочивало в санаторії? Тобто дорослі, діти і дорослі, так? Діти 109, дорослі х. Всього 610. Яке рівняння ми можемо скласти? 109, тобто діти, додати дорослі, додати х дорівнює 610, всього загальна кількість. Ось таким чином склали рівняння. Тепер ми розв'язуємо звичайне рівняння на знаходження невідомого доданку. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий. Х дорівнює 610 мінус 109. Х дорівнює 501. Пишемо відповідь. 501 дорослих відпочивало в санаторії. Ось таким чином. Підставляємо замість решта значення х. Задача 597. Першого дня в крамницю солодощі привезли 158 кілограмів цукерок, другого – 148 кілограмів, а третього – 163. Скільки кілограмів цукерок привезли четвертого дня, якщо третього та четвертого дня разом їх привезли стільки само, скільки першого і другого дня разом? Тобто, яким чином ми працюємо над цією задачею? Задача вже звичайна, аналогічна до тих, які ми розв'язували з вами. Перший день 158, другий день 148, третій 163, четвертий день невідомо. Таким чином, коротка умова. Так? Перший день 158, другий 148, третій 163, четвертий невідомо.
Як же дізнатися, скільки привезли в четвертий день? Дивимося. Привезли за четвертого дня, якщо третього та четвертого дня разом їх привезли стільки ж, стільки першого і другого дня разом. Тобто спочатку треба дізнатися, скільки цукерок привезли разом за перший і другий день. Ці числові дані нам відомі. Відповідно, 158 додати 148. Так? Ось що ми знаходимо в першій дії. Скільки разом привезли першого і другого дня. Потім, знайшовши цю суму, ми знаємо, що за перший і другий день разом привезли стільки ж, як за третій і четвертий. Ми знаємо, скільки привезли за третій день. Відповідно, від загальної суми цукерок, ваги, яку привезли в перший день, перший і другий день разом, так, те, що ми знайшли в першій дії, нам треба відняти кількість цукерок, які привезли у третій день. Тобто, дивимось, будь ласка, 163 додати А дорівнює 158 додати 148. Так, можна скласти таке рівняння. Чому? 163 плюс А – це третій і четвертий день разом, те ж саме, що перший і другий день. Перед вами приклад ускладненого рівняння. Для того, щоб його розв'язати, треба спочатку знайти суму. Тобто 163 плюс А дорівнює 200. Дивимось, так? 306. Ось. Розв'язали і спростили ускладнене рівняння. 163 плюс А дорівнює 306. Тепер розв'язуємо вже звичайне рівняння. Ще раз. 160, ось, дивимося на останнє. Скільки кілограмів цукерок привезли четвертого дня, якщо третього та четвертого дня разом їх привезли, ось третій та четвертий день. Замість поняття четвертого дня ми підставляємо букву А або Х. Ось вони. Привезли стільки ж само дорівнює, скільки першого і другого дня разом. Перший день, другий день. Разом знак плюс. Щоб розв'язати це рівняння, спочатку треба виконати дію додавання. Виконали 163 плюс А дорівнює 306. Щоб знайти А, треба 306 мінус 163. А дорівнює 143. Відповідно, що четвертого дня привезли 143 кілограми цукерок.
І останнє завдання 599, завдання усне. Подивіться, будь ласка, перед вами подвійна нерівність. 11 789 менше, ніж це, точніше, це більше, ніж 11 789, а менше, ніж 11 795. Необхідно визначити, які розв'язки може мати нерівність, тобто скільки чисел можна підставити. Тобто це будуть числа в діапазоні від 11 789 до 11 795. Наприклад, 11 790 більше, ніж попереднє, менше, ніж наступне. 11 791, 11 792, 11 793 і 11 794. 11 795 вже не підходить, тому що якщо ми сюди підставимо це число, то замість знаку менше буде вже дорівнює. Тому дане число вже не підходить. Ось і добігає до кінця наш урок. Розглянули ми сьогодні, як же розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Сподіваюсь, розібрались, будемо вправлятися, практикуватися з вами це робити на наступних уроках. Чекаю від вас фото класної роботи, які саме номери записувати я коментувала, пропишу це в класрумі ще раз. Дякую за увагу, до побачення!